Нікіті 19. Під час боїв на Донеччині він втратив ногу. Пригадує, як ще кілька років тому бавився у війну на екрані ноутбука, захоплювався комп'ютерними шутерами. Навіть зараз, під час реабілітації, грає у танчики прямо в палаті.
Заходжу просто, щоб там відволіктися там з хлопцями, просто побалакати. Це колись було таке в мене, що я сидів днями, ночами, так просто канікули, я сиджу чисто так в ноутбук і не вилажу.
Тоді Нікіта й гадки не мав, що вже в 16 побачить справжні російські танки під вікнами свого будинку на Миколаївщині, де мешкав разом з мамою, відчимом та двома сестрами. У березні 2022-го селище на кілька тижнів окупували російські війська.
Ти труп, буквально ти труп, якщо ти попитаєшся щось зробити. Вони везде, вони просто на кожній вулиці вони кишили. Там навіть в магазин було страшно вийти. Вони займали всі посадки, всі поля. І з тих посадок вони в основному відпрацьовували там градами, артою, танками.
Після відступу росіян із селища Нікіта у червні 22-го закінчив школу та одразу вирішив долучитися до війська і стане штурмовиком. Каже, з цікавістю переглядав у соцмережах відео різних українських бригад.
Ютуб, оце тіктоки мені почали попадатись там військові, і якось мені стало більше там штурмовиком, піхотинцем стати. От саме більше цим, мабуть, загорівся.
Вступу у військо Нікіті довелося чекати 2 роки до настання повноліття. Як тільки йому виповнилося 18, він таємно від родини вступив до 12-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії «Азов». У своєму взводі він був наймолодшим.
Каже, мама, дурачок. Та ну, каже, сидів би собі, учився, работав би десь в офісі.
Зрештою, мама і відчим змирилися з рішенням юнака. Однак рідний батько Нікіти, який з 2015 року живе в окупованому Криму, зв'язок із сином, відколи той пішов на фронт, не підтримував.
Він за рашку, він там що-то погрожував мене там вбити, якщо я там піду, типу, служити. Якщо я піду, то він піде, і він мене зустріне на полі бою, він мене застрелить. Захотілося, та й досі хочеться йому помститись за його слова.
Протягом 2024 року Чіл брав участь у бойових діях у Серебрянському лісі на Луганщині і на Торецькому напрямку на Донеччині. У 19 років Нікіту призначили командиром відділення. Втім, служба на новій посаді, якою так пишався боєць, тривала лише близько місяця. У грудні 2024-го під час нічної ротації він підірвався на протипіхотній міні.
Якось я просто включився, собрався, почав себе типу як оглядувати, побачив, що нема ноги, почав накидувати турнікет, але відтоді я навіть не міг вже закручувати вороток. Із-за втрати крові мене починало вирубати. Я очнувся просто в ямі по коліна, такий зляканий, я думав, що це сон, що ногу оторвало.
Це фото евакуації Чіла. І тут він, попри страшну травму, усміхається.
Ну, підтримка моїх побратимів, які зараз на бойовому, це коли я тільки сказав, виходить, дзвоню, сразу кажу, то, що я типу 300-й, там ногу оторвало.
Все, мені одразу кажуть, яку тобі оторвало? Кажу, праву. Він каже, значить, ми тобі будемо ліву обув постійно відправляти. Протез собі вклепаю та й погнав далі.
Зі стабпункту Нікіту перевели до лікарні у Дніпрі, а далі на подальшу реабілітацію після ампутації частини правої ноги до Львова в центр Superhumans. Тут у березні він отримав свій перший протез.
Раз, два.
До протезу, каже Нікіта, вже звик, а щоб виглядав прикольно, декорує його м'якими іграшками.
На протези ми цепляємо там всякі приколяси. Щоб просто не була якась гола труба, то воно прикольно просто. Всі звертають на це увагу, якось всі починають зразу усміхатись. Бо є така фраза, що стиль – це все.
Нещодавно Нікіта переніс ще одну операцію на нозі, тож поки що тимчасово пересувається у кріслі колісному. У реабілітаційному центрі він один з наймолодших пацієнтів.
У нас взагалі всі супери, частина родини, але просто він найбільший любімчик, ну це братик. У нас такі родинні почуття. Коли була евакуація Микити, як він посміхався, залазячи, його закатувало просто в ліфт. І я така думаю, боже, що це за прекрасна дитина до нас приїхала. Ну і все, йому зробили операцію, вже десь через пару днів побачили його на першому поверсі, ну і просто закохалися <laughs> всі разом.
Як приїхав, як наче тут уже тусить, ну, зовсім все помінялось. Я знав, куди я їду. Но перед тим я думав, що я кудись там попаду, просто буду це собі лежати, нікому, типу, як не нужний. А від того я в нормальну двіжуху теж попав.
Нікіта точно виправдовує свій позивний. За рахунок його віку з ним дуже легко було знайти якусь спільну мову. Не часто таку історію можна почути, напевно, вперше за весь час, що тут працюю. Але я дуже тішусь, що Нікіта з нами поділився цією історією.
Великою підтримкою для Нікіти є його побратими, які так само відновлюються тут після поранень. Приміром, Микола теж служив в Азові, знайомий з Нікітою з його перших тижнів у центрі.
Ну, красавчик, зміг в такому юному віці прийняти таке рішення. Свого часу, коли я проходив БКВП, то у мене взвод сформувався з ребят 18-21. Я намагався триматися на рівні з ними, бо у них все одно, типу, більше фізичних сил, більше азарту і тому подібне.
Разом з іншими бійцями під час реабілітації Нікіта відвідує секції зі стрільби з лука, тир, грає у більярд і настільний теніс. Але не цурається й громадської активності. Приїздить на львівські акції на підтримку звільнення полонених бійців Азову. Каже, побратими, сім'я та молодість мотивують жити далі.
То, що молодий, може, якось це просто легко прийнялось. Сенс далі жити. В першу чергу заради себе, в другу чергу заради сім'ї і заради своєї країни.
Щоб можна було далі, далі, далі захищати її.
Нікіта вже вирішив, що одразу після завершення курсу реабілітації повернеться на службу. Оскільки до бойових операцій його долучати не зможуть, Чіл прагне стати інструктором для новачків у бригаді. Поза військом себе поки не уявляє.
На даний момент тільки мисля про війну. Потім, коли вона закінчиться, потім вже буду думати. Можливо, за кордоном буду проводити інструктаж, тому що закордонні війська дуже зацікавлені нашими методами.
Нікіта має мрію завести у майбутньому власну родину, тоді, коли вже не буде війни. Але у швидке завершення бойових дій він не вірить.
Надії і мрії в усіх одні ті самі, щоб швидше воно все закінчилось. Але багато хто нічого не робить для цього. Всі собі просто сидять, думають, ну, хлопці там воюють, у них там все є по факту. І все. І просто собі сидять, гуляють, веселяться. Там бачать якогось хлопця по формі, навіть там дякую не скажуть.